Так, і зараз ми розглянемо з вами ті приклади, що нам потрібно розв'язати, які не вийшли у завданнях ЗНО. Зараз я їх відкрию і для вас подивлюся, як вони розв'язуються, для того, щоб ви також могли це зробити. Так, а саме, ось у нас перший приклад, який не вийшов. Я не пам'ятаю вже у кого, але він 25-й. Виглядає він наступним чином. 3х додати 12. Зараз я зміню колір. 3х додати 12 поділене на х квадраті відняти 16. І нам потрібно спростити цей вираз. Значить, що ми робимо? Виносимо 3 за дужки, у нас залишається х додати 6, це нижню формулу розкладаємо. Х додати тут 16, вибачаюсь. І тут не 6, так, момент. Значить, ось тут у нас 4, 3 додати 4, х додати 4, х відняти 4. Х відняти 4. Як ми бачимо, в нас є однакова дужечка, ми її закреслюємо, і у нас залишається 3 поділене на х відняти 4. І це в нас відповідь Б у цьому завданні. Це був номер 25. Так? Тепер наступний номер, який в мене записаний, я повинна зробити, це номер 12. Я його пропустила, зараз ми на нього подивимося. Значить, номер 12 виглядає в нас таким чином. Це в нас на підбір чотирьох або там чотирьох варіантів. Да? Ось перший варіант такий: 2а в п'ятому степені поділити на а в шостому степені. А в п'ятому закреслюємо, а в шостому залишається 2 поділене на а. Це в нас по-іншому 2а в мінус першому степені, і це відповідь Г. Другий приклад. 2а піднесене до п'ятого степеня, помножене на а у шостому. Це в нас буде 32а в п'ятому помножити на а в шостому.
Виходить 32а в одинадцятому. І це в нас варіант відповіді А. Третій приклад. 2а в шостому і в п'ятому. Це в нас 32а у тридцятому. Варіант відповіді Д. І четвертий приклад. 64а в п'ятому під коренем шостого степеня. Значить, тут в нас не добувається корінь із а в п'ятому, але із 64 добувається, це буде 2, і а просто залишиться у степені 5 шостих. І це в нас варіант Б. Оце і все, що пов'язане з номером 12. Тепер в нас наступний номер, який потрібно подивитися, це 39. Зараз я його відкрию. Укажіть вираз, тотожно рівний виразу х квадраті додати 4. Ось тут, знаєте, на розуміння повне форми. Значить, у нас є вираз х квадраті додати 4. По-перше, це не є ні формулою, ні якимось виразом, який якось там перетворюється на інший вираз. Для того, щоб розв'язати це завдання, вам потрібно розв'язувати самі букви. Значить, варіант А у нас виглядає ось так. Х плюс 2, х мінус 2. Він перетворюється на х квадраті відняти 4. Він нам не підходить, видно, так? Тобто у нас не х квадраті додати 4. Варіант Б. Х помножене на х плюс 4 перетворюється на х квадраті додати 4х майже, але так само не те, що нам потрібно. Далі. Варіант В. Х плюс 2 в квадраті додати 4х. Розкриваємо формулу. У нас буде х квадраті додати 4х, додати 4 і додати ще 4х. Зводимо подібні доданки. В нас стає х квадраті додати 8х, додати 4. Знову нам цей варіант не підходить. Варіант Г. Х плюс 2 в квадраті. Значить, х квадраті додати 4х, додати 4. Знову не те, що нам потрібно. Знову не підходить. Залишається один варіант, варіант Д. Значить, всі ці варіанти я стираю, вони нам не підходять. І запишу варіант Д, і ми з вами подивимося, чого він нам підходить.
Значить, варіант D. Це в нас х відняти 2 в квадраті, додати 4х. Є формула х в квадраті відняти 4х, додати 4 і ще додаємо 4х. Зводимо подібні доданки, в нас щезає мінус 4х і плюс 4х. І залишається х в квадраті додати 4. І це якраз те, що нам потрібно. Тобто наш варіант відповіді – це D. Так, наступний приклад, 42-й. Дуже цікаво, що тут у нас дається задача з фізики. Значить, у нас є F, яке дорівнює G велике, M велике, M маленьке, поділене на R в квадраті. Що це таке F? Значить, G велике – це гравітаційна стала, вона там дорівнює скількись то чогось, якихось одиниць, я не пам'ятаю. М велике – це маса Землі, М маленьке – це маса іншої планети, R в квадраті – це в нас радіус, здається, Землі. Да? Тобто в нас є якась формула. Вона нам дана для того, щоб ми виразили з неї ось це R. І коли ми виражаємо якісь формули, да, то ви повинні розуміти, що нам потрібно виражати цю формулу, наче ви добираєтеся до серединки капусти. Ви берете отак от листочки, знімаєте по одному, щоб серцевинку побачити. Да? Тут буде так само. Значить, у нас перша дія, яку я би зробила, я би помножила все на r в квадраті. У мене вийшло би r в квадраті помножене на f дорівнює вже велике m, велике m маленьке. Перший листочок ми зняли. Другий листочок. Поділю все на f, тому що мені цікаво, що в мене тільки r залишилося. Значить, в мене стане r в квадраті дорівнює g, m велике, m маленьке поділене на f. І тепер в мене r в квадраті, да, я візьму і добуду корінь з лівої і з правої сторони. В мене стане просто r і корінь дорівнює корінь g велике, M велике, M маленьке поділене на f. Відповідь D. І це був номер 42.
Тепер зміню колір і візьму наступний номер 46. Номер 46. Так, номер 46 в мене 2 у степені альфа дорівнює 3. Мені потрібно знайти 4 в степені альфа плюс 1. Що таке 4? Да? Я тепер буду логічно мислити. В мене є 2 в степені альфа. Щоб зробити 4 в степені альфа, мені треба піднести його до квадрату, а отже я і праву частинку 3 піднесу до квадрату. Тобто 4 в степені альфа в мене буде дорівнювати D. Як я зроблю ось це плюс 1, так? Я повинна помножити на 4, тобто 4 степені помножити на 4 тут стоїть в першій степені, і дорівнює 36, то 47. Номер 47. Тут в мене потрібно відповідності встановити. Значить, перше завдання – це мене, по-перше, мені потрібно знайти вираз тотожно рівний даному виразу. Значить, в мене перший вираз такий: 3а в кубі і піднесене до квадрату. Піднесу його до квадрату, у мене стане 9а в шостому степені. І це в мене відповідь А. Друге завдання. Вираз такий: 27а в шостому під коренем третього степеня. І це в мене 3 буду корінь, і це в мене а в квадраті. Шукаю 3а в квадраті, це в мене відповідь Д. Третій приклад. 27а в шостому поділити на 9а у кубі. Це в мене ділю 27 на 9, в мене вийде 3, а в шостому ділю на а в кубі, в мене виходить а в кубі, і це в мене відповідь Г. Четвертий приклад. 3 у степені 2 додати логарифм 3 від а в кубі. Як ви пам'ятаєте, якщо я зроблю логарифм у степені а від b, і в мене тут буде стояти а, то це буде дорівнювати b. Ось цією властивістю я зараз хочу скористатися. По-перше, я зроблю перетворю 3 у степені 2 плюс логарифм бла-бла-бла, я зроблю окремо 3 в квадраті помножити на 3 в кубі. Значить, 3 в квадраті моєю властивістю розв'яжу, і в мене залишиться а в кубі. І це в мене відповідь Б. І це весь приклад. Так, наступний номер в мене номер 49. Номер 49 – це знову на відповідності. Потрібно знову знайти вираз тотожно рівний даному. Перший вираз виглядає так. N в квадраті відняти m в квадраті поділено на m плюс m. N мінус m, n плюс m розкладаю за формулою, ділю на n плюс m, закреслюю, в мене залишається n відняти m. І це в мене відповідь D. Другий приклад. 1 поділити на n, поділити на 1, поділити на m. Використовую властивість ділення, і в мене перетворюється навпаки, в мене стає m поділене на n. І це в мене відповідь B. Третій приклад. Логарифм а в степені m від а в степені n. Скористаюсь двома властивостями. Перша властивість така: логарифм а від степені b там, від числа c, він дорівнює одиничка поділена на b, логарифм а від c. Да? Використаю це тут. У мене стане одиничка поділена на m, логарифм а від а в степені n. Друга властивість, яку я зараз використаю, вона буде виглядати так. Логарифм а від b в степені n, це буде просто n логарифм а від b. Да? Тобто ось цю n-очку перенесу сюди. В мене стане n поділене на m, логарифм а від а, і логарифм а від а – це одиничка, значить n поділити на m. І це в мене відповідь В. І останній четвертий вираз. Четвертий вираз n помножене на 6m плюс 1 мінус m помножене на 6n мінус 1.
6nm додати n мінус 6nm додати m. Ось ці в мене подібні закреслюю, в мене залишається n додати m. І це в мене відповідь Г. Все, цей приклад розв'язали. Тепер номер 49 був останній, 57 наступний, який був незрозумілий. 57 приклад знову в нас на знаходження відповідностей. І тут нам знову, а тут не знову, тут потрібно зробити наступне. Встановіть відповідність між виразом 1-3 та твердженням про його значення, яке є правильним, якщо а дорівнює мінус 0,6. Тобто у нас а дорівнює мінус 0,6, і нам знов-таки потрібно розв'язати ці вирази. У нас є вираз а в квадраті. Якщо я підставлю туди мінус 0,6, в мене стане мінус 0,6 в квадраті. І це буде 0,36. Так, і в мене такі твердження. Дорівнює дробу 3 п'ятих, це не є 3 п'ятих, є від'ємним нецілим числом, це також не про наш вираз, належить проміжку від 0 до 0,5, да, це про наш вираз, але ще дочитаємо до кінця. Є цілим числом, це неправда, більше за одиницю, це неправда. Значить, наша відповідь для першого виразу – це В. Другий вираз в мене модуль А. Якщо я порахую модуль від мінус 0,6, він у мене буде просто 0,6. 0,6 – це якраз 6 десятих, і це якраз 3 п'ятих. І це в мене відповідь А. І третій приклад – логарифм 2 від 4 додати А. Значить, логарифм 2 від 4 відняти мінус, да, 0,6. І це в мене буде логарифм від 3,4. Що таке 3 цілих, так, з двієчкою, да? Що таке 3,4? Ну, давайте дивитися. Це 34 десятих. Якщо я його скорочу, у мене буде 17 п'ятих. Ну, таке собі. Угу. В будь-якому разі це в нас точно більше одинички, да? Тобто нам же потрібно не порахувати його, а знайти його оцінку, наче він в нас більше одинички, тому що тут в нас стоїть число 3,4, це значить, що 2 потрібно піднести у степінь більше, ніж одиничку. Значить, і цей логарифм він буде більшим, ніж одиничку, і це відповідь Д.
І це все. І в нас ще є один приклад, 59-й. Так, і ми його зараз побачимо. Значить, тут на координатній осі х вибрано точку з координатою А, так, як зображено на рисунку. Значить, рисунок у нас з вами ось такий. У нас є точка 0, у нас є точка М справа і L зліва на такій самій відстані. Далі в мене трошечки відкладено, тут в мене мінус одиничка, тут десь в мене точка К, тут в мене плюс одиничка десь на от такій відстані, да? І тут в мене точка А маленьке, а тут в мене точка Н велике, і там десь дуже-дуже справа точка П. Зараз я спробую її там поставити. Точка П десь там. І мені так само потрібно знайти відповідності. Значить, мінус 2а це в мене, значить, а тут це приблизно, якби я отак поділила, це в мене було би 3 четвертих. Да? Я оцінюю, значить, а це в мене приблизно 3 четвертих. Якщо це мінус 2а, то це стане мінус 6 четвертих. Тобто, і це відповідь Г. Друге, 3 у степені А. Значить, це приблизно 3 у степені 3 четвертих. Да? Тобто це мені потрібно піднести до третього степеня і добути корінь. Це в мене буде 27 під коренем четвертого степеня. Да? Якби я це порахувала, то це в мене вийшло би приблизно 9, 3. Це було би трошки менше трійки, да? Тобто це схоже на точку П. І точка П – це в мене відповідь Б, В вірніше. І третій, це в мене А відняти 1 по модулю. А відняти 1 по модулю – це мінус 1 четверта по модулю, і це просто 1 четверта. Просто 1 четверта – це точка L в мене тут. Значить, точка L – це в мене відповідь B. Ми робимо просто оцінку приблизно. У цьому прикладі не потрібно дуже великої точності. Будь ласка, введіть всі приклади, що я зараз показала, у відповіді, які ми маємо на цьому тренажері, і впевніться, що вони правильні або неправильні. Якщо неправильні, дайте мені знати.